І от для мене фраза Костянтина Гнатенка сформулювала, ну, можна сказати, знаєш, як нову ідентичність України. Він, ми приїхали, здається, це було в Житомирі, там був якийсь відбірний черговий сезон цього фестивалю. І він, Костя, пішов в газетний кіоск, купив якусь свіжу київську газету, бо тоді київські газети були дуже популярними. Пам'ятаєш, там київські відомості, Україна молода. Ну Вони переважно всі російськомовні були, тим не мене, ну, Україна молода була, газета, була україномовна, бо я там працював. Україна походу. молода, єдина була. Або майже єдина, Ну якщо не рахувати там голос України. А ще була там, молодь України. Чи... ще була Точно, молодь абсолютно. України, була е, на той час сільські вісті. Так, да. і от ну, е, ну читабельних газет було мало, в основному вони всі були російськомовні. Костя купив. Газету, так і за філіжанкою кави розгорнув і дивиться, а там на якійсь передовиці, чи є таке гучне вбивство в Києві, там вбили якогось кримінального авторитету. Він так дивиться і каже: Боже, в Україні стає цікаво жити, когось вбивають. І от ця фраза, от вона мені дуже сильно запам'яталася. Чому я її зараз скажу? Тому що Абдрестович, це людина, про яку в принципі можна писати книжки. Це сучасний абсолютно. Типа ж Бендера, аферист, в Каліостро, не знаю, як його ще можна, який йому епітети навішати. Там на обкладинці але, у нас один... у нас на обкладинці він в образі Люсі. Його тепер Люся так і називають Адрестович, так. Та, та. і, та. і, і, власне, той, хто вперше вирішить написати книжку про абдрестовича, чи Арестовича, чи я не знаю, як його ще там назвати, я думаю, що це буде якийсь. ну… Ну, не мільйонний наклад, але це точно буде притомний наклад. І ця книжка розійдеться. І якщо її ще правильно там, наприклад, Кокотюха, якщо візьметься, написати про нього, бо це унікальна людина. Він чи то розвідник, чи то артист, чи то актор, чи то психолог, чи то. ну, Я навіть втомився там перелічувати, хто він є. І оцю людину от було подаровано на якомусь етапі в Україні. З поміж інших. Тому, от в Україні нарешті, стало цікаво жити. Стало, нарешті, можна поговорити про когось з наших. Тобто, ми не перемиваємо кісточки там якомусь кіркорову, якомусь. От, я, я, я просто в пам'яті не можу згадати, бо я росіянами не дуже цікавлюся. Але це великий плюс для нас. От я вважаю, з цього боку треба однозначно дивитися в бік Арестовича. Можемо зараз трішечки прокотитися по його біографії. Другий момент, про який я хотів поговорити. Там я, я, насамкін... тому... я його туди запхав на, на десерт. Да? Да. Хоча, знаєш, гівно не може бути на десерт, але у нас так, така специфіка роботи. У нас куди не подивись, знаєш, плаваємо в, в цій рідині. І буквально ж я згадував за нашого глядача, який дістав там заохочувальний приз, купюру. 95-та бригада, здається, там в мене просто ціла пачка є цих, навіть нашого глядача, заохочених призів, такі сувенірні гривні, і кожна з яких присвячена певній бригаді. Та? От е, тут я одну віддав, бо він в нього було дуже просте питання. Романе, от мені цікава ваша думка, ось ви багато через себе інформацію фільтруєте кожен день. Ви не втомлюєтеся? Для вас це робота чи хобі, яка мотивація кожен день робити свою роботу. І от ми, от, череп, ми як печінка, знаєш, от, все через нас це проходить. Е, ну, Якщо виконувати свою журналістську роботу, і ти мусиш от, от, виділити щось особливе, а пропустити через себе весь масив. То Арестович, знаєш я не знаю, хто про нього напише книжку. У мене є жарт на цю тему. Що про нього книжку обов'язково напише Гардон. А Арестович про Гардона, Ну, знаєш таке, але Вірди. Бо Кокотюха він про мене писав там розгромну статтю на телекритиці. Тоді я сміявся над Кокотюхою, насміхався, але це був далекий 10-й чи 11 рік. Я не применшую його літературних властивостей, але я катюху не читаю. Мені достатньо прізвище. От і дивись тут, Арестович, ну якщо так сказати, відверто, те, що буде нам на десерт в лапках. Він же, я абсолютно рівно до нього ставився, коли його вже почали хейтити. Я кажу, чого ви хейтите Арестовича? Ну, з якої причини? Ну, поясніть, я завжди прошу аргументацію. Та? ну Тобто, просто підключатися до хейту, про що ти зараз будеш розповідати? Там і будемо обговорювати хейт, і не один. Може, когось захейтимо вже до нестями, до Абдрістовича, так би мовити. І... Не було пояснень, аж потім він сам почав виконувати такі кульбіти, оце все. І він постійно, ти помітив він постійно, отак от е, робить біля ні, біля цього ока. Ну, є ще дві недели, і так далі. Я, я загадочний понимаете, я такой спокійний, я весь такий, блядь, я не знаю, я весь, я весь авіастою. Мурликаюча манера, оця, да? так я, я ж і пальчиком так роблю. Я ж, я ж можу робити пародії знаєш, на всіх президентів України, окрім Кравчука. Я за Кравчука не знав, де зачепитися. Ну, Царство Небесне, як то якщо можна так сказати, людині, яка ніхера не зробила для незалежності України, окрім слів, сказаних і всяких хуйових документів, які він не підписував. Менше з тим або так. ніяк, або або добре. Добре, не можу не можу нічого сказати за Кравчука, тому ніяк. Отже, ти тепер... згадав Гордона? Да, ти згадав Гордона а у нас він, він, він там поміж, поміж крапельками, як казав, Кравчук Гордон буде там присутній. Там, де лазерів бігало. Я не можу не відмітити, чому ми говоримо власне, про Абдрестовича, тому що на цьому тижні, по-перше, він дав інтерв'ю одній московській журналістці, а потім, як то кажуть, у Фейсбуці оформив офіційно своє розлучення з Україною. Написав у Фейсбуці, що мій роман з Україною окончений. Ну, про це можемо теж пізніше поговорити. А Україна йому але просто в коханні, я... то Стой, романа у... України з ним не було роману. Справа в тому, що він, знаєш, це як в анекдоті, а як, ви знаєте, як комар свиню їбе? Вибачте, там написано було, що там матюки можливі, тому а я іншого слова не знаю. Там стоїть свиня, там щось і такий комар підлітає, такий пристроївся ззаду, і такий, а свиня. Знаєш, от і, от і вся історія не помітила, Україна в принципі не свиня, але сало моєму. А Бдрістович навіть не комар, я не знаю. Тобто він в нього був такий бурхливий роман. Що він сам себе в принципі трахнув там під час цього роману? Сам себе зробив, значить, Арестовичем в екзилі. Він там підполковник, чи хто в нього яке звання? що він там сказав ці гардії? Це, це якщо йому вірити. Він підполковник. Це якщо йому вірити, це дуже важливе уточнення. Підполковник we'll марних військ, але це все буде потім. Про хейти і про всяке таке. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватися на канал Дзвіночок. Донейтимо на ЗСУ в першу чергу, потім нам кидаємо, бо я вчора намагався вас. Розбурхати, і так би мовити, щоб ви ставили нам на проєкт, бо нам це важливо. Інакше ми просто перестанемо існувати. Там будуть заохочувані призи. Ну і все. Тепер, оскільки ми так нормально розігналися, і дуже швидко, між так. іншим. так? Я... І... Я хочу, хочу закінчити думку от, власне, про Гордона. А дивись, я ж подивився інтерв'ю Арестовича перші 10 хвилин з 2 годин. У мене якась особиста моя історія з арестовичем, бо я з ним працював майже рік. Це був 2000. 2010, здається, чи 2011 рік. У нас був проєкт на ICTV, він вдавав там психолога. Проект мав назву Навчить мене жити. Він приходив у сім'ї, нікому тоді його прізвище ні про що не говорило взагалі. Тому що ми навіть дізналися і думаємо, а хто ж це такий? Де, де, де він власне здобував чи то освіту психолога, чи де він був на якомусь каналі, може, ведучим. Коротше кажучи, і з того моменту я з ним так би мовити. За ним професійно стежу. Знаєш, ну от людина, яку ти знаєш, з якою ти їздив у відрядження майже рік, підкреслюю, то ти просто якось вже так ну ну впустив його в своє життя і я, зруднилися. я з ним, от... прямо зруднила. Да, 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 да. і, і в мене вже така якась своя якась особиста цікавість. Я, я просто поясню, чому я дивився його інтерв'ю. Але я не зміг подивитися далі там 12 хвилин. І знаєш, що мені врізалося, що у них спільне з Гордоном, це я підвожу до Гордона От вони однаково пояснюють свою неприсутність на фронті, однаково, просто один в один. А Бо Гордон я пам'ятаю інтерв'ю Гордона, де Гордон казав: ну як же я можу піти на фронт? Якщо е, я ж така видна постать, е, взагалі я так сильно впливаю на розйоб, Вибачте мене за це слово. От, власне, росіян в своїй країні я так сильно налаштовую всіх на боротьбу з росіянами, що я персональний ворог Путіна. Якщо я раптом піду на фронт, всі про мене дізнаються і одразу мене замочать. Це говорив Гордон. І тут те саме я чую від Арестовича, який каже: так я ж пішов би на фронт, але я знаю, що прилетить Іскандер. Підкреслюю, це дослівна цитата. Персональний іскандер по Арестовича, і він каже: Ну я ж не за себе хвилююся. Я ж хвилююся просто за тих, хто буде поруч зі мною. Мені на себе, мовляв, ну начхати. Ну, я безстрашний воїн. А от ті, хто поруч зі мною, от на них мені не начхати, і тому я десь там за кордоном, чи то в Іспанії, чи то де він там зараз знаходиться. Треба, мене треба просто... Арестовича. У ну. да, мене питання просто насправді до тих, хто обожнював Арестовича. Оці всі там не знаю скільки років. Ну, небагато насправді, да? там два роки, умовно кажучи. Ну, а ви не бачили, що це чистої води аферист?